Слава Ісусу Христу! Хочу говорити про Божу передбаченість, предвизначення та свободу волі. Партнерством. Сьогодні помірковуємо над цими глибокими і водночас прекрасними істинами Божого Слова. Передбаченість, предвизначення та свобода волі. Ці поняття відкривають нам, як Божа любов, мудрість і всемогутність гармонійно поєднуються з нашою свободою вибору, роблячи не просто спостерігачами Божого плану, а його партнерами. Отож, Божа передбаченість. Він бачить усе, але поважає нашу волю. Бог є всезнаючим Господом Богом. Він знає минуле, теперішнє й майбутнє. Говориться у Псалмі 139, 16 віршом, слідуюче: «Очі твої бачили зародок мій, і в твоїй книзі записані всі дні, що мені призначені, коли ще жодного з них не було». Цей вірш показує, що Бог бачить кожен наш крок ще нашого народження. Його, тобто Божа передбаченість, це Його здатність бачити всі можливі шляхи нашого життя, кожен вибір, який ми можемо зробити. Але саме головне, важливо зрозуміти, Божа передбаченість не є примусом. Він знає, що рішення ми приймемо, але не змушує нас це. Це є прояв Його Божої любові. Апостол Павло у Діях, 17 розділ, 26-27 віршом говорить: «І він з однієї крови створив увесь рід людський, щоб жив на всій землі, земній поверхні, і призначив наперед окреслені часи та границі поселення їх, щоб шукали Бога, чи не відчують Його, та чи не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас». Бог бачить наперед, але залишає нам свободу вибору. Він кличе нас шукати Його добровільно, бо справжня любов можлива лише в свободі. Друге – предвизначення. Божий план для тих, хто довіряє Йому. Предвизначення – це не про те, що Бог обрав одних на спасіння, а інших відкинув.
Ні. Предвизначення – це Божий задум для тих, хто відгукнувся на Його поклик. У посланні до Ефеської церкви першим розділом, 4 і 5 віршом ми читаємо: «Бо в ньому Він нас вибрав перед заснування світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням своєї волі». Визначення – це Божий план спасіння, усиновлення, вічного життя та оновлення для тих, хто обирає довіряти Господу Ісусу Христу. Це не про обмеження, а про запрошення до партнерства з Господом Богом. Він приготував для нас шлях до вічного життя, але ми самі вирішуємо, чи піти нам цим шляхом, чи відвернутися. Третє. Свобода волі – доказ Божої любові. Наша свобода волі – це дар, який Бог дав нам, щоб ми могли відповісти на Його любов добровільно. У Євангелії від Івана, 3 розділом, 16 віршом сказано: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Це кожен, хто вірує, підкреслює, що спасіння доступне всім, але залежить від нашого вибору. Бог не примушує нас вірити чи любити Його. Він хоче, щоб наша відповідь була щирою, добровільною, як прояв взаємної любові. Наші рішення мають значення, наші молитви мають значення. У посланні Якова, 5 розділом, 16 віршом сказано: «Молитва праведного може багато». Коли ми молимося, коли ми робимо вибір на користь Божої волі, ми стаємо партнерами у виконанні Його плану. Ми не просто пасивні виконавці, а активні учасники Божого задуму.
Четверте. Партнерство з Богом. Божа передбаченість і предвизначення не применшують нашої ролі. Навпаки, вони підкреслюють нашу відповідальність. У першому посланні до Коринської церкви, 3 розділом, 9 віршом апостол Павло пише: «Бо ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля». Отож, ми Божі партнери, наші рішення, наші молитви, наша віра – це інструмент, через який Бог діє у світі. Свобода волі – це доказ того, що Бог не хоче рабів, а хоче люблячих дітей, які добровільно обирають Його шлях. Тож нехай ця істина надихає нас жити з вірою, відповідальністю. Бог бачить кожен наш крок, але Він поважає нашу свободу, твою і мою свободу. Він приготував для нас чудовий план спасіння, усиновлення, вічне життя, яке відкривається в Ісусі Христі. Але цей план стає реальністю, коли ми добровільно кажемо: «Так, Господи, я йду за Тобою». Нехай наші молитви, наші рішення і наша віра будуть відповіддю на Його Божу любов. Бо, як сказано в Об'явленні 3 розділом 20 віршом: «Ось стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Якщо не хочеш залишитися за дверями, якщо не хочеш залишитися без Господа Бога самотнім, то відкрий ці двері для Нього, і Він увійде. Ти маєш зробити крок, а Бог зробить 10 до тебе. Відкрий двері свого серця для Господа Бога. Стань Його партнером у Його великому плані, і нехай Його любов, благодать супроводжують нас у кожному кроці земної дороги. Амінь.